Професій цікавих багато. Ми можемо назвати сьогодні. Яку будеш ти обирати? Бо є і престижні, і модні, артист, чи спортсмен, чи художник. Ти можеш свою розпізнати? А є ще й така, в якій можна професії ці поєднати. І зветься вона вихователь. Такий він потрібний малечі. Кого ж ми можемо назвати, хто взяв би з любов'ю на плечі дитячі проблеми, турботи, учив би дітей малювати, любити природу, співати. Почесна і важка то робота. Вона вимагає таланту, духовності, знань, умінь. І треба все це передати найменшому в нас поколінню.